Усім привіт! Давненько у нас не було читацьких влогів, тому 1 червня саме час, щоб його почати. Але почнемо ми з вами з походу на нову пошту, бо до мене нарешті приїхала довгоочікувана посилочка. За останні кілька днів до мене приїхало стільки краси, що я зараз сиджу і не можу зрозуміти, з чого мені все-таки почати. Давайте почнемо з того, що їхало найдовше. Хоча, точніше, не їхало найдовше, а ми чекали це найдовше, бо видавництво переносило випуск даної книжки кілька раз, але ми все ж таки її отримали, і насправді це очікування було того варте. Це подарункове, ілюстроване, як його там тільки не називають, special видання першої частини циклу «Кров і попіл» Дженніфер Л. Арментраут. Це просто насправді неймовірна краса, і зараз буду вам детальніше взагалі показувати, що ж там такого. Ця книжка – це є спільна робота видавництва Букшеф та магазину книжкового мерчу «Манор». Якщо ви ще не бачили випуску з Регіною, який є у мене на каналі, переходьте, дивіться, але після того, як додивитесь це відео.
До кожного передзамовлення видавництво в якості вибачення за затримку поклали ще закладинку. Сама книжка soft touch, що не може залишити вас байдужими, адже її дуже приємно тримати в руках, як і, звичайно, кольоровий зріз. Чому тут саме чорна троянда? Я спочатку також не зрозуміла, тому вирішила перепитати в Регіни. Вона сказала, що саме чорна троянда є улюбленою квіткою маківки. Але це далеко не все. У нас тут просто фантастичні форзаци і красивезні оверлей. Тільки погляньте на всю цю красу. Взагалі, я просто в захваті, що у нас нарешті починають з'являтися такого роду книги. Адже це просто суцільна естетика і, відповідно, чим далі, тим більше таких книг буде з'являтися. І це не може не тішити. Ну а ця ілюстрація – це однозначно мій фаворит.
Ох, а ще тут є лясе. Що скажете, як вам дана книжка? Хотіли б собі таке подарункове видання? Також ви запитували мене, як буде виглядати ця книжка поруч з іншими частинами. Я не можу сказати, що вона прям дуже вибивається, але так, різниця все ж трошки є, хоч і незначна. Наскільки мені відомо, то в планах у видавництва видати і подальші частини в такому оформленні. Тому слідкуємо за новинами.
Це, власне, те, що я забрала з пошти сьогодні, а вчора до мене приїхав книжковий планер. Просто погляньте, який він гарний. І разом з ним ідуть такі закладинки.
Це, власне, те, що нещодавно з'явилося в асортименті мерчевого магазину «Менор». Продукт, за який я особисто дуже вболівала і зараз щаслива нарешті тримати це в руках. Читацький планер. Для початку дизайн просто моє естетичне задоволення і, власне, наповнення. Воно зможе задовольнити потреби кожного любителя книг.
Ще мені Регіна поставила закладинку по книжці, яку я тільки закінчила читати. Це книжка «Квартира на двох». Просто погляньте, яка вона гарна. Ну а тепер ми з вами поговоримо про книжку, власне, яку я нарешті почала читати. Це є «Місто півмісяця» Сари Дж. Маас. На даний момент, за вчорашній день, я мала час прочитати тільки 37 сторінок, але я вже можу сказати, що це просто вау. Книжка насправді бере тебе в полон буквально з перших навіть не те що сторінок, а швидше рядків. Її настільки цікаво читати. Так, спочатку, як і будь-яке фентезі, Ти не розумієш, що відбувається, бо треба зрозуміти взагалі, як влаштований світоустрій, що до чого, хто є хто. Але навіть цей початок тут настільки захопливий. Я навіть не уявляю насправді, що буде далі, але всі в моєму оточенні, хто вже встиг або хоча б дійти до половини, або вже прочитав цю книжку, вони просто в захваті і кажуть, що це найкраще, що наразі написала Маас. Я прочитала вже, зараз скажу секунду, 7 книг. Це, власне, 8-ма книжка від даної авторки. І навіть по початку я можу погодитися з цим. Бо, ну, це, по-перше, треба віддати належне ще перекладачу. Велике дякую, що реально класний переклад, бо як би не писала круто авторка, перекладом насправді можна все зіпсувати, але тут, ну, реально кайфуєш, коли читаєш. Тому в програмі Рорк пише, що мені, щоб прочитати цю книжку, треба ще десь близько 29 годин. Бо тут на секундочку в нас скільки? 879 сторінок. Ну, вона реально величезна. Я дуже сподіваюся, що я справлюсь швидше, але щоб ви собі розуміли, тих 37 сторінок, які я прочитала, це, ну, просто крапля в морі. Тому дуже сподіваюся, що сьогодні я зможу більше часу приділити, власне, читанню і буду вам розповідати, що там і до чого. Як ви вже зрозуміли, у нас книжковий влог, а мене звати Віра, це канал Книжковий віраж, на якому я розповідаю все про книги, які читала, читаю чи планую читати, і загалом все, що стосується книг. А наразі ви можете поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ще досі не підписані, і не забути після перегляду написати довжелезний коментар, аби це відео могло б просуватися теренами Ютубу. І так, вчора я дочитала цю книжку до 172-ї сторінки і хочу з вами поділитися своїми такими проміжними враженнями. Для початку хочу сказати, що враження інших людей, які я чула від цієї книжки, трошки мене налякали в тому плані, що всі казали, що там на початку все дуже заплутано, складно і потрібно прям піднатужитись, щоб в цьому всьому розібратися. І я морально себе вже готувала до чогось схожого на Дюну, але ні, принаймні для мене все виявилось так достатньо помірно і місцями, можливо, через те, що я мала такі очікування, виникає враження, що все аж надто просто.
Але насправді в цій книжці далеко не все так просто. З приємного тут те, що я знала, що Маас пише класно, але я не очікувала, що такий об'єм буде йти настільки легко і швидко. Тобто історія тебе максимально затягує, і ти насправді реально не помічаєш, як ти залишаєш сторінку за сторінкою, і тобі хочеться дізнатися, що ж там буде далі. Якщо так розібратися, то вчора я, власне, закінчила з таким вступом і перейшла до початку такої основної частини, з якою я саме хочу продовжити знайомитися сьогодні. Тут з самого початку все достатньо таки динамічно і місцями неочікувано. Частково перевіряю свою інтуїцію і подекуди вона спрацьовує, але насправді передбачити, що там буде далі, достатньо складно. Бо, знаючи, як пише авторка, далі все може перевернутися з ніг на голову, і ти будеш такий сидіти з шоком і не розуміти, що взагалі відбувається і чому так, а не інакше. Тому зараз я, власне, хочу йти дізнаватися, що ж там буде далі. Хочеться якомога швидше прочитати цю книжку, але я знаю, що коли я буду доходити до кінця, у мене буде той стан, коли просто не захочеться прощатися з даною історією. Тому я йду читати, а ми з вами побачимося в наступному кадрі.
Ця книжка насправді пройшла доволі тернистий шлях, аби потрапити нарешті в руки читачам. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну переклад цієї книжки було втрачено і його починали з нуля. Тобто видавництво «Небо» над цією книгою працювало найдовше з усіх їхніх книг. Але, як на мене, ця книжка була варта всіх тих зусиль. Наступних 2 дні можливості знімати у мене не було, тому натомість покажу вам дуже гарний захід сонця. Ну і, звичайно, пройти повз книжковий стенд на заправці я не змогла. Цього разу вибір був такий собі, але різниця в ціні, як завжди, просто вражає.
І так, я нарешті прочитала майже половину книги, точніше навіть трошки більше, ніж половину книги. І що я можу сказати? По-перше, незважаючи на те, що я не дочитала цю книгу, мені вже дуже потрібна друга частина. Я можу сказати, що перевагою даної книги є її розмір, адже цю історію, як на мене, потрібно прямо смакувати. Це однозначно не та книжка, яку потрібно прочитати за день, ну, її навіть чисто фізично за день не прочитаєш, можливо, за два, але і то не факт. Безумовно, тут є моменти, коли здається, що надто затягнуто, але, як на мене, тут ще є нюанс настрою, в якому я це читаю. Так як я читаю це вже кілька днів, однозначно я не можу сідати впродовж всіх тих днів з одним і тим самим настроєм. І деколи я просто заковтую цю історію, а іноді я прям сижу і така думаю, може, то сьогодні вже не читати. Ну, одним словом, так як я ще не дочитала до кінця цю книжку і, відповідно, не читала наступної частини, мені складно сказати, чи це прям найкраще, що писала Маас. Бо багато хто насправді говорить, що ця історія є прям от найкраще, що написала Маас. Але так як я з трону зі скла читала тільки дві книжки, з 7 чи з 8, і по факту єдиним циклом, який я повністю прочитала, хоча навіть не повністю, бо ще не вийшла частина про Несту, це «Двір шипів і троянд», тому складно мені сказати, який цикл з трьох, тобто «Двір шипів і троянд», «Трон зі скла» чи, власне, ось ця частина, що з того, одним словом, краще. І вже вкотре, читаючи такого роду історію, мені так хочеться ділитися враженнями в процесі читання і говорити значно більше, ніж те, що я говорю, але я стримую себе, бо я розумію, що це будуть спойлери. І так хочеться зробити колись окремий випуск або канал тільки зі спойлерами. Ох. І, до речі, одна з хворіб, мабуть, кожної книжки, на якій є золоте напилення, воно просто стирається. Я мала необережність взяти з собою цю книжку в сумку, і частина того золотого напилення просто пішла спати. Я не знаю, чому так, бо всі зазвичай незадоволені напиленням одного конкретного видавництва, а тут, власне, зовсім інше, і ситуація ідентична.
І тут я ще навіть не підозрюю, що з тим напиленням насправді станеться далі.
Тому, насправді сумно, бо книжка дуже недешева, а Маємо те, що маємо.
Але про це згодом.
За цей час, поки я нічого не знімала, до мене приїхала ще одна дуже класна коробка. Саме коробка якраз дуже класна і наповнення коробки також неймовірне. Якщо це не перше відео, яке ви дивитесь у мене на каналі, то ви, мабуть, знаєте, що я дуже часто рекомендую книжку «Зірки і кістки» Ірини Грабовської. Це українська авторка, це українське фентезі, і воно варте уваги. І, власне, через цю мою любов до даної історії, книжки і авторки, я однозначно не могла пройти повз боксу з книжковим мерчем саме до цієї історії. Це бокс, який називається «Замок із кришталю». Власне, як називається трилогія Ірини Грабовської. І чесно, для початку я просто в захваті від того, наскільки в нас активно і якісно почав розвиватися книжковий мерч. Бо ще десь півроку тому, коли я почала вести книжковий блог, такого не було. І нарешті, нарешті з'являється якісний мерч, який точно не залишить вас байдужими. Тут потрібно віддати належне оформленню і тому, що коробка, власне, це не то, що ви, наприклад, викинете. Це те, що спокійно можна використовувати, адже воно реально зроблено якісно. І мало того, що якісно, так ще й гарно. Тому давайте дивитися, що ж там взагалі є.
А у нас тут є дуже гарні оверлеї одразу до двох книг. Ілюстрації, де зображені Ян, Ольєр та Ізван, у нас мають своє місце в першій частині трилогії. А ось ілюстрація з вовком чекає другої частини, а саме книжки «Земля крилатих», яку ми маємо отримати вже в липні. Я дуже прискіпливо ставлюся до арома свічок, довго вибираю і майже ніколи не ризикую замовляти, не дізнавшись, яким буде запах. Але цей мені справді сподобався. Безперечним плюсом є те, що тут дерев'яний гніт і колір. Ну дуже тішить моє око. А ще тут сіль для ванни. Тут також є гральні карти в стилістиці трилогії. Просто погляньте на це оформлення. Як на мене, такий бокс стане чудовим подарунком для книголюбів. А що скажете ви? Хотіли б собі такий?
А ще видавництво «Віват» вже відкрило передзамовлення на другу частину з трилогії «Замок із кришталю». І це означає, що зовсім скоро ми нарешті зможемо насолодитися продовженням даної історії, яку створює для нас Ірина Грабовська.
Якщо чесно, я вже навіть трошки заплуталася, який сьогодні день вже зйомки цього влогу. Це затягнулось, але я дуже сподіваюся, що цей влог вийшов максимально якимось інформативним. Хоча і хаотичність тут також присутня. В минулому випуску я вам обіцяла, що якщо мені сподобається дана книжка, то я вам про неї детальніше розповім. І, власне, вона мені сподобалась, тому сьогодні вам про неї розповідаю. Для початку хочу сказати, що я однозначно не відношусь до людей, які люблять казки. Я не дуже любила казки, в принципі, в дитячому віці, тим паче зараз в дорослому я їх не читаю. І я була дуже здивована, коли мені потрапила до рук ця книга, і що, власне, вона мені сподобалась. Моя любов з місцем сили почалась ще, мабуть, з того моменту, коли я побачила її оформлення. Ілюстрації, орнаменти на сторінках, кольоровий зріз, дракони. Але давайте про все по порядку. Події, які ми зараз переживаємо, стають причиною появ нових творів. Творів, тематика яких не може пройти повз нас, адже написане є до болі знайомим кожному українцю. Вони стають нашим літературним надбанням, і не менш важливим у таких реаліях є поява саме дитячої літератури. У нас тут щира, добра, місцями сумна історія про відьму Соломаху, яка разом зі своїми друзями намагається врятувати все, чим дорожить. Читаючи цю історію, ми однозначно можемо провести паралелі з нашою реальністю, але водночас відчуття чогось магічного також не полишає тебе. Ох, ну і часткове занурення саме в українську міфологію – це моя окрема любов в даній історії. Як на мене, ця книжка стане непоганим доповненням бібліотеки не лише дітей, а й дорослих, адже вона однозначно вселяє оптимізм і віру в те, що, маючи світло і добро всередині, можна перемогти зло. І, власне, про це, як на мене, дорослим потрібно нагадувати значно частіше, ніж дітям. В момент, коли я дочитала цю книжку, я зловила себе на думці, що мені було б дуже цікаво почитати або якусь дорослу версію даної історії, або ж, принаймні, продовження цієї. Тому, якщо вам стало цікаво все те, що я наговорила, подивіться, придивіться до цієї книжки. А ми з вами зараз поговоримо про книжку, яку я вчора закінчила читати о 2-й ночі. Я не могла від неї просто відійти, поки я, власне, її не дочитала.
І я можу вам сказати, що це однозначно найкраща книга Сари Маас, яку я читала наразі, бо прочитала я лише 8 книг, і я їх значно більше. І, якщо чесно, у мене таке відчуття, ніби це загалом наразі найкраще фентезі, яке я читала. Але наразі я не готова дати ще такого прям структурованого відгуку на цю книгу. Мені потрібно трошки видихнути і, скажімо так, подумати. Але я однозначно вам її рекомендую. Ми поговоримо трошки детальніше вже про неї в підсумках червня. Як ви можете побачити, до речі, тут пів місяць в мене практично стерся, що є максимально сумно. Коли я це побачила, мені чесно хотілося аж плакати, бо книжка коштує, наскільки я пам'ятаю, 800 гривень чи навіть більше. І такого ти точно не очікуєш за ці гроші. Видавництво мені сказало, що вони намагаються зараз з'ясувати, в чому причина саме в друкарні, які, власне, наносили це напилення, і постараються зробити все від себе залежне, щоб в подальших частинах такого не траплялося. Але це дуже сумно. Багато хто мені рекомендував нанести звичайний лак прозорий на, власне, цей місяць. Але коли воно вже в такому стані, поверху ще наносити лак, ну це вже така собі ситуація. Єдине, можливо, це вбереже вашу книжку, і ви будете знати, що таке може трапитись, і, власне, будете якось вживати заходів, щоб запобігти такій неприємності. Ну і ми з вами нарешті підійшли до завершення цього влогу. Я дуже сподіваюся, що він видався для вас цікавим і інформативним. Якщо вам подобається контент, який я створюю, і ви б хотіли підтримати цей канал, в описі під відео ви зможете знайти, як це можна зробити. Також не забувайте підтримати це відео вподобайкою, написати довжелезний коментар, аби це відео могло просуватися теренами Ютубу. І, власне, підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані. Буквально сьогодні цей канал перетнув позначку в 1000 підписників, за що я вам безмежно вдячна за вашу підтримку, те, що ви дивитесь відео, коментуєте і пишете насправді дуже багато цікавого під кожним випуском. Тому я вкотре дякую вам, що ви додивилися до кінця, і побачимось у наступних відео.